Курс чудес. Урок сто тридцять дев'ятий. Я приймаю спокуту для себе самого. Ось і кінець вибору, бо тут ми приходимо до рішення прийняти себе такими, якими нас створив Бог. Що таке вибір, якщо не невизначеність того, ким ми є? Немає сумніву, що тут не вкорінений, немає жодного питання, яке б не відображало цього. Немає жодного конфлікту, який не включав би єдиного простого запитання «Що я?». Але хто міг поставити це запитання, як не той, хто відмовився визнати себе? Тільки відмова прийняти себе може здатися зробити запитання щирим. Єдине, що може точно знати будь-яка жива істота, це те, що вона є. З цієї єдиної точки впевненості вона вважає інші речі такими ж певними, як і вона сама. Невпевненість щодо того, ким ти маєш бути, є самообманом у такому величезному масштабі, що його масштаби неможливо навіть уявити. Бути живим і не знати себе означає вірити, що ти насправді мертвий. Бо що таке життя, як не бути собою, і що, якщо не ти, можеш бути живим? Хто той, хто сумнівається? У чому ти сумніваєшся? Хто запитує? Хто йому відповість? Вона просто заявляє не бути сама собою, і тому, будучи чимось іншим, стає тим, хто сумнівається у тому, що це інше є. Але вона абсолютно ніколи не могла би бути живою, якби не знала відповіді. Якщо вона запитує, ніби не знає, вона просто показує, що не хоче бути тим, ким вона є. Вона прийняла її, бо вона жива. Вона винесла вирок проти неї, заперечила її цінність і вирішила не знати єдиної певності, якою вона живе.
Таким чином, вона стає невпевненою у своєму житті, тому що вона заперечила те, ким вона є. Саме для цього заперечення тобі потрібна спокута. Твоє заперечення не змінило тебе, але ти роз'єднав свій розум на тих, хто знає правду, і тих, хто не знає правди. Ти сам. У цьому немає сумнівів. Проте ти ставиш це під сумнів. Але ти не питаєш, яка частина тебе насправді може сумніватися у собі. Це не може бути частиною тебе, яка задає це питання, тому що вона запитує того, хто знає відповідь. Якби це було частиною тебе, тоді впевненість була б неможливою. Спокута виправляє дивну ідею про те, що можна сумніватися у собі і бути невпевненим у тому, ким ти є насправді. Це глибина божевілля. І все ж це універсальне питання світу. Що це означає, крім того факту, як не те, що світ божевільний? Навіщо поділяти його божевілля у сумній вірі, що те, що тут універсальне, є істиною? Ніщо, у що вірить світ, не є правдою. Це місце, мета якого бути домом, куди можуть прийти ті, хто каже, що не знає себе, і запитати, хто вони. І вони прийдуть знову, доки не буде прийнято спокуту. І вони дізнаються, що неможливо сумніватися у собі і не усвідомлювати, ким ти є. Тебе можуть лише попросити прийняти, оскільки те, ким ти є, є певним. Це встановлено назавжди у святому розумі Бога і у твоєму. Це настільки поза сумніву, що запитання, що це має бути, є доказом того, що тобі потрібно показати, що ти віриш у протиріччя, що ти не знаєш того, чого не можеш не знати. Це запитання чи твердження, яке заперечує саме себе у твердженні.
Не дозволяй, щоб твій святий розум був зайнятий такими безглуздими мріями. У нас тут місія. Ми не прийшли зміцнювати божевілля, в яке ми колись вірили. Не забуваймо про мету, яку ми прийняли. Те, чого ми досягли, це більше, ніж просто наше щастя. Те, що ми приймаємо такими, якими ми є, проголошує те, ким має бути кожен разом із нами. Не відкидай своїх братів, інакше відкинеш себе. Дивися на них з любов'ю, щоб вони могли знати, що вони є частиною тебе, а ти частиною їх. Цього вчить спокута і демонструє, що єдність Сина Божого непорушна його переконанням, щоб не знати, що це є. Прийми спокуту сьогодні не для того, щоб змінити реальність, а просто для того, щоб прийняти правду про себе і йти своїм шляхом, радіючи безмежній любові Бога. Це все, що від нас вимагається. Це все, що ми сьогодні зробимо. Ми присвятимо п'ять хвилин вранці та ввечері. Почнемо з огляду нашої місії. Скажи: я приймаю спокуту для себе самого, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Ми не втратили знання, яке дав нам Бог, створивши нас подібними до Нього. Ми можемо пам'ятати це для всіх, тому що у творінні всі розуми єдині. І в нашій пам'яті є пам'ять про те, наскільки дорогі нам наші брати по правді, про те, що кожен розум є частиною нас, про те, якими вірними вони були нам справді, і про те, як любов нашого Отця охоплює кожного з них.
У подяку за все створіння в ім'я його Творця та його єдності з усіма аспектами творіння ми сьогодні щогодини повторюємо нашу посвяченість нашій справі, залишаючи осторонь усі думки, які прагнуть відвернути нас від нашої святої мети. Нехай на кілька хвилин твій розум очиститься від усіх безглуздих павутин, які світ хоче сплести навколо святого Сина Божого. І дізнайся про крихку природу ланцюгів, які, здається, відокремлюють самопізнання від твого усвідомлення, коли ти кажеш: «Я приймаю спокуту для себе самого, бо я все ще такий, яким мене створив Бог». Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.